Вітаю, друзі, на каналі. Сьогодні буде огляд зарядної станції Jackery Explorer на п'ятсот ват. Сама зарядна станція постачається ось в такій е, картонній коробці. Також е, по бокам стоять ось такі поролонові проставки, щоб станція не пошкодилась. Но це не саме важливе. Отже, переходимо до самої нашої зарядної станції. Ось таку вона має коробочку. Ось так можна її зручно підняти, витягти з ящика, з коробочки. Так, переходимо до відкривання. І так, друзі, відкрию я наліпку. Ось так відкривається коробка. Ось так виглядає зарядна станція. З зарядною станцією йде мануальчик, який треба обов'язково перед використанням почитати. Е, іде кабель живлення. Зручна у нього стрічка для фіксації. Так, довжина кабелю метр шістдесят п'ять. Так, дивимося, що далі. Далі йде така кришечка, заглушечка, пакет захисний. Так, витягуємо станцію. Станція сама по собі не важка. Є ось такі чотири по куткам стояли захисні проставки. Чотири захисні проставки. Так, дивимося. Наша зарядна станція має ось таку зручну ручку для транспортування, для переміщення. І так, пройдемося по тому, як можна заряджати нашу зарядну станцію. Перше гніздо — це гніздо зарядки від стандартної розетки. Сюди підключили, інший кінець в розетку. Є роз'єм для підключення сонячних панелей сто ватних, можна дві панельки з'єднати в одну і законтачити сюди. І третій варіант — це заряджати станцію від автомобільного прикурювача. Що ми бачимо тут ще на передній панелі? Це кнопка увімкнення, є кнопка ліхтарик, є дві розетки під двісті двадцять вольт, Також ми можемо ці розетки за допомогою кнопочки вімкнути або ж вимкнути, якщо вони нам не потрібні. Так само можна вімкнути і вимкнути ось ці три порти. Також зарядна станція має енергозберігаючий режим, його можна увімкнути або вимкнути. Що цей режим нам дає? Цей режим нам дає те, що якщо ми не будемо користуватися станцією, вона перейде в спящий режим і не буде використовувати акумулятори, тобто не буде їх просаджувати. Як ви бачите, ця зарядна станція не має дуже багато роз'ємів, в ній є ю ес бі C на сто ват, ю ес бі C на тридцять ват і ю ес бі A на вісімнадцять ват. На цьому набір портів, в принципі, закінчується. Е, ось такий вона має вигляд, якби е, сторони є. Є по бокам зони для вентиляції з однієї сторони і з іншої сторони для охолодження системи. Ось така, друзі, зарядна станція. Далі потестуємо, подивимося, як вона буде працювати. І так, друзі, що хотів сказати, ось як ви бачите, інформація про зарядну станцію Jackery п'ятсот ват. Є наліпочка. Вся інформація дублюється в мануальчику. Кому буде цікаво, от так вона виглядає. Е, да, бачите, от вхідна двісті ват, тобто дві станції по сто можна підключити, як я й казав. Що цікаве, вага п'ять і сім кілограм, вона дійсно легенька, і е, кількість циклів заряду до шести тисяч. Тобто після шести тисяч ємність заряду буде складати сімдесят відсотків, в районі сімдесяти відсотків. Ну, якщо це дійсно так, то це тоді дуже-дуже шикарно буде, але, чесно кажучи, мені мало віриться в це. Ну, час покаже. І так, друзі, поставив на зарядочку її. Вона прийшла із зарядом двадцять сім відсотків. Що хочу сказати по звуку. По звуку працює тихо, кулера сильно не шумлять. Зараз піднесу мікрофон ближче до зарядної станції, щоб приблизно могли почути. Ось такий звук має зарядна станція при зарядці. Це мікрофон підніс прямо під самі отвори вентиляції. З приводу запаху, що хочу сказати, запаху не відчуваю ніякого, тобто немає смороду, все, скажімо так, на вищому рівні. Заряджається зарядна станція дуже швидко. От, бачите, сорок вісім відсотків вже заряджено. В кінці скажу, за скільки зарядилась. Ну що ж, друзі, що хотілося сказати. Зарядна станція заряджається досить швидко, в принципі, так як і заявлено в характеристиках. Це одна година двадцять одна хвилина. Е, повний заряд, як ви бачите, я вже її трішки поганяв. Е, хорошо тестував фен. Е, зараз вставлю відео із тестування. І так, друзі, поганяю я трішки цю зарядну станцію. Що хотілося би сказати, заряджається вона дійсно швидко, за годину двадцять одну хвилину заряджається повністю. Е, в принципі, як і заявлено. Заявлено годину двадцять повна зарядка, е, у моєму випадку година двадцять одна хвилина. Е, що хотілося ще додати, що в зарядної станції цієї конкретно є Д Б Ж функція, джерело безперебійного живлення. Е, також е, вона підтримує чисту синусоїду, це якби дуже важливо. Да? Так, дивіться, тисяча вісімсот ватт потужність фена. Е, включаю фен, включаю зарядку. Так, бачимо ми, да, що увімкнено споживання. І як ви чуєте, заработали, запрацювали вентилятори охолодження. І так, друзі, дивіться, зараз включаю перший по фену. Блін, світла немає, взагалі погано видно. Температура от холодним дує, перший режим, другий режим. Зараз от режим температури клацать не буду, включаю тільки режими подачі повітря, кількості повітря. Так, включаю, вона перейшла в сон. Так, дивіться, включаю перший режим, споживання в середньому сто дев'ятнадцять ватт. Включаю другий режим, споживання в середньому двісті тридцять вісім ватт. Тепер включаю тепло, і вона виключається, входить в захист.
Якщо поставити режим, перший режим і перший режим тепла, зараз виключаю. Так, заново підключаю, все, вона вийшла із захисту, тобто можна її далі навантажувати. От як ви бачите, да, виключаю заново все і спочатку включаю. Перший режим холодне повітря і додаю до першого режиму перший режим теплого повітря. Споживання чотириста шістдесят сім ватт в середньому. Тобто на такому режимі може працювати чуть більше години наша станція. Бачите, на екранчику написано вся, вся потрібна інформація. Ось так, ось так краще видно. І так, друзі, тільки виключив все і одразу кулера затихли. Тобто охолодження перестало працювати. Що хотілося б ще сказати. Ціна цієї малютки майже сімнадцять тисяч. Майже сімнадцять тисяч. Е, є ліхтарик. Ох, сліпить цей ліхтарик знатно. Ось така, друзі, зарядна станція була сьогодні на огляді. Що хотілося сказати, де її можна використовувати, для чого її можна використовувати? Її можна використовувати для не дуже потужних котлів, її, її можна використовувати для заряджання ноутбуків, телефонів, дивитися телевізор можна за допомогою неї, можна підключати комп'ютери. Але, але, але домашній П К, стаціонарний П К має бути не ігровим, не геймерським. Тобто, якщо у вас дуже потужний П К, то краще брати більш потужнішу зарядну станцію. Тому що якщо у вас там блок сімсот ватт плюс і споживання в районі там п'ятсот ватт, то її надовго, самі розумієте, не вистачить.
Зарядна станція має чотири прогумовані ніжки, за рахунок яких вона дуже надійно стоїть на гладких поверхнях. А також знизу є наліпка.
Ціна зарядної станції конкретно цієї моделі сімнадцять тисяч. Багато чи мало, пишіть свої думки в коментарях.
Е, що ще хотів сказати? Е, дивіться уважно, коли вибираєте зарядну станцію. Чому? Тому що вони є на п'ятсот ват, але є різні модифіка-, модифікації. Є на літій-іонному акумуляторі, ця конкретна зарядна станція на залізофосфатних акумуляторах. Там є різні варіації, тому дивіться, уточнюйте при отриманні, на що ще варто звертати увагу, щоб інформація про вашу зарядну станцію на різних наліпках співпадала. Тому що інколи бувають такі випадки, що людина може купити зарядну станцію, умовно кажучи, на шістсот ват, де буде там заявлена номінальна потужність, наприклад, вісімсот, пікова тисяча триста, а на інших десь в мануалі будуть інші характеристики, на коробці інші характеристики. Тому перед тим, як почати використовувати зарядну станцію, передивіться мануал, передивіться, що заявлено на зарядних станціях, щоб все відповідало одне одному. Це такий якби елементарний варіант захистити себе від підробок. А, що ще я хотів сказати. Цю кнопочку ви вимкнути не зможете, якщо що. Вона буде виключатися сама автоматично після, здається, п'яти чи шести годин роботи. Тобто, якщо ви раз натиснули, екран тушиться. Кнопочка згасне сама через певний проміжок часу. Ну що ж, друзі, на цьому все. Дякую, що дивились відео. Підписуйтесь на канал, ставте свої вподобайки. До скорих зустрічей.